Друзі, всім вітання! Я Максим Бахматов та ми Офіс Трансформації. Це Офіс Трансформації. Офіс Трансформації – це громадське об'єднання, що проводить розслідування, робить експертні проекти та може керувати містами. Ми ведемо просвітницьку діяльність, пояснюємо, що навіщо відбувається, та змушуємо вас критично мислити. Ми існуємо завдяки патронам. Якщо вам цікаво те, що ми робимо, ви підтримуєте Офіс Трансформації Максима Бахматова та загалом розвиток, ставайте нашим патроном, це важливо. Якщо вам хочеться ще розібратися в цьому, поставте лайк та станьте нашим підписником. Це поки що безкоштовно. Ми сьогодні будемо говорити про дуже важливе, друзі. Ми будемо говорити з вами про пам'ять. І ми будемо говорити про те, щоб наші діти, онуки та онуки наших онуків пам'ятали, що ця війна загарбницька, несправедлива, агресивна, жорстка, що ведеться Росією проти України, вона огидна, бридка, і ми маємо це пам'ятати завжди, щоб ніякий політик, ніяка гніда не змогла нам щось розповісти та пояснити. Щоб мінімум триста років наші діти пам'ятали, що росіяни напали та нас вбивають, гвалтують та бажають нашої смерті як фізичної, так і адміністративно-управлінської, тобто знищення держави. Отже, друзі, сьогодні ми говоримо про створення меморіалів повномасштабного вторгнення по всій території України та їх важливість. Ці пам'ятки мають бути створені у першу чергу для українців як нагадування про дикість російської армії, про їхні воєнні злочини, які створила російська армія. Для прикладу можна взяти дім на вулиці Лобановського, над яким вже зараз працюють комунальники для реконструкції. У випадку цієї будівлі несучі конструкції дому та важливі елементи не постраждали. Незважаючи на цю діру, при укріпленні люди можуть продовжувати навіть там жити. З урахуванням положення, тобто важливої київської автоартерії, цю діру можна було б зберегти як пам'ять. Вулиця Лобановського веде до аеропорту Бориспіль та Жулян – це одна із найбільш розвинутих та активних вулиць Солом'янського району. Ця діра має бути нагадуванням так само, як і танки на Житомирській трасі, так само, як понівечені дома в Ірпені, Бучі, Гостомелі. Це стосується і заходу України, Івано-Франківський аеропорт, Яворівський полігон, щоб скрізь по всій країні ми бачили оці смертельні відмітини, що вони вам нам щось постійно нагадували.
Або дитина з Івано-Франківська розуміла, що її місто також було під ударами балістичних ракет. Щоб розмова між батьками була приблизно така, що цей будинок зруйнований у двадцять другому році через удар балістичної ракети нашого російського сусіда. А чому било по нам, тато? Там сидів ідіот, навкруги ідіотів, вони готувалися до того двадцять років, вони суб'єктивно бачили увесь світ та вирішили, що Україна і українців не мо-, не має існувати. Аби нас не вбивали, ми вбивали їх у відповідь. Дитина має розуміти, що удар балістичних ракет у двадцять першому сторіччі – це дикість. Це дикість, і вона, а, має мати відповідь. Усі ці пам'ятки мають бути нанесені на інтерактивну карту. Це може бути карта героїчної, понівеченої чи будь-якої іншої України. Можна саме придумати, як, як це може назватися. Це має бути карта про її боротьбу за свободу, за волю та про перемогу. Аби це стояло сто, двісті, триста років, і щоб ми бачили кожен день, коли би проїжджали повз і пам'ятали, про що це. Окремо нагадування мають мати і проросійські сили, які були розповсюджені по всій території України. До таких сил можна віднести партії, канали, отих лідерів псевдодумок. Все почалося тоді, коли Харківська угода між Україною і Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України була підписана. Угода між Україною та Росією двадцять першого квітня дві тисячі десятого року у Харкові тодішнім президентом України Віктором Януковичем та президентом Росії Дмитром Медведєвим, згідно з якою термін перебування Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі подовжено з сімнадцятого року до сорок другого року з автоматичним продовженням на п'ять років, якщо будь-яка сторона не висловить заперечення та встановлена орендна плата. Договір денонсований в односторонньому порядку державу, Державною думою Р Ф тридцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. У чотирнадцятому році після подій на Євромайдані та військового вторгнення Росії на територію України денонсація Харківської угоди стала можливою. У середині березня двадцять першого року у Верховній Раді був зареєстрований проект закону про денонсування Харківських угод. Автори законопроекту у супровідній записці пояснюють свою позицію тим, що Харківські угоди формально обґрунтовані знижкою на природний газ від Росії, але на практиці Україна її не отримала. Станом на квітень двадцять другого року угода має статус чинної, друзі, в Україні. двадцять третього листопада дві тисячі тринадцятого року президент Янукович не підписав у Вільнюсі угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом на саміті Східного партнерства.
На саміті Є С парафував угоду про асоціацію з Молдовою, Грузією та підписав угоду про лібералізацію візового режиму з Азербайджаном. З Україною не було підписано жодного документа. У шістнадцятому році при допиті Януковича він заявив, що угода про асоціацію з Є С мала підписуватись з урахуванням інтересів Росії. Хто така Росія? Непонятно. Він також зазначив, що Р Ф також готувала підписання такої угоди з Є С, і в такому разі там були б враховані інтереси України. Ага. Після Революції Гідності та початку бойових дій на сході України частка проросійських наративів не зменшилася. Нагадаю вам, наразі налічується сім заборонених проросійських каналів, до яких відносять сто дванадцять, News One, ЗІК, Наш, Перший Незалежний. Нагадаю вам, що сто дванадцять, Перший, News One та ЗІК неофіційними власниками були ув'язнені нині Віктор Медведчук через близького соратника Тараса Козака. О, навіть фамілія, бачиш, проукраїнська, Козак. Телеканал «Укрлайф», власником якого з двадцять першого року був народний депутат від проросійської партії О П З Ж Нестор Шуфрич. На усіх перерахованих каналах часто звучали проросійські наративи про залежність від Р Ф, неважливість мови, дружбу народів. Ну, уроди. Також запрошувалися депутати від проросійських партій і таке інше. Наразі в Україні заборонені партії «Опозиційний блок», Соціалістична партія, «Наша держава», Блок Володимира Сальдо, Партія справедливості та розвитку, Соціалістична партія України, Ліва опозиція, Партія Шарія, Партія Опозиційна платформа «За життя». чотирнадцятого травня Володимир Зеленський підписав закон про заборону проросійських партій. А ще у двадцятому році, хочу вам нагадати, шановні кияни, Олександр Попов, член партії регіонів, а потім О П З Ж, набрав у якості кандидата на мера Києва майже дев'ять відсотків голосів, друге місто після Кличка Віталія Володимировича, що дорівнює приблизно сімдесяти тисячам киян. Отже, проросійська партія нині заборонена, лідер її в Києві набрав друге місто сімдесят тисяч киян. З голосуючих, типу там триста тисяч чи там п'ятсот тисяч, скільки там? п'ятсот тисяч, напевно. Він був головою К М Д А з шістнадцятого листопада десятого року по чотирнадцяте грудня тринадцятого року. Там був, та був відсторонений від обійманої посади тринадцятого у тринадцятому році у зв'язку з підозрою у причетності до порушення конституційних прав громадян, які тринадцятого року перебували на Майдані Незалежності. Варто розуміти, що ці проросійські сили або повзуча окупація – це soft power, так звана, коли балістична ракета hard power. Давайте я поясню вам. Тобто, якщо ми раніше не всі розуміли, що гніди, вони проросійські, до нас прилетіли балістичні ракети і сказали, точно вони гніди. Тобто вони почали з маленького, інвестували там сто, двісті, мільярд, два мільярди, п'ять мільярдів доларів для рашки з обертом в два трильйони, це не гроші. Звичайно, гроші кралися. Дякую Медведчуку, що крав ці гроші. Якби він ці гроші нормально проінвестував, От могло бути все по-інакшому. Тому що вони крали, а ми їм допомагали, ми голосували, ми, кияни, на друге місце О П З Ж вивели, розумієте? А якби не крали, а вони реально працювали, реально показували результат, реально казали, які вони всі молодці, нічого страшного, що проросійські, зато допомагають будувати Україну і бла-бла-бла-бла-бла-бла, вся ця фігня. Уявляєте, отака soft power невикорінна за дванадцять-п'ятнадцять років привела до того, що зараз ми вкриваємось від бомбардувань балістичних ракет та гинуть десятки тисяч українців. Зараз думайте про те, друзі, якщо ви зараз займаєте пасивну позицію, або вам пофіг, або ви не думаєте про майбутнє, або, або ви не думаєте, що як кого обирати, кого підтримувати, от саме за десять років може щось відбуватися або дуже класне, якщо ви розвиваєтесь, або знову якась херня. Отже, треба триматися. В Україні у листопаді двадцять першого року добре чи дуже добре ставились до Росії майже сорок відсотків українців. Погано чи дуже погано сорок сім відсотків українців. Свідчать про це результати всеукраїнського опитування громадської думки «Омнібус». Це у той час, коли приблизно триста захисників України гинули на Сході за рік. Тобто зараз ми маємо приблизно сто українців, що гинуть на день, тоді гинуло триста українців на рік. Тобто ціна триста українців це на рік, це ще непогане відносини з Росією. Відібраний був Донецьк, відібраний був Луганськ, анексований був Крим, а ми ставилися до агресора дуже добре. Зараз лише два відсотки громадян добре ставляться до Росії, у той час дев'яносто два погано відсотки. Утім, важливо розуміти, що два відсотки людей на сьогоднішній день – це приблизно п'ятсот тисяч осіб. І оця, друзі, повзуча окупація призвела до того, що на нашій карті пам'яті з'явились сотні і тисячі е- слідів ударів ракет, е- підбитих танків, вбитих десятків і десятків тисяч людей. От все, що ми з вами не доробили тоді, зараз нанесено на карту пам'яті такими болючими, кривавими слідами. І чим більше буде таких слідів і фактів закріплених, тим менше шансів, що ці партії прийдуть або зможуть прийти до влади за десять-п'ятнадцять років і будуть розповідати до любов до рашки чи якоїсь іншої херні. Пам'ятайте про це, що те, що ми запропонували, нанести на карту пам'яті оті сліди агресії, залишити їх, це зроблено для того, щоб ми пам'ятали це сотні років. І щоб ніяка гніда не могла вам розповідати, що давайте, та ладно, зараз там, де наша не пропадала, ей, в мене бабця знову з Сибірську. Розумієте? Це варто закріпити на законодавчому рівні і розуміти те, що Росія – це країна-терорист, це країна-агресор. Росія вбиває, гвалтує та нищить. Після Другої світової війни на законодавчому рівні було прийнято провину Німеччини та країн її союзників. Форма репарації з Німеччини та її союзників задля відшкодування збитків, завданих під час Другої світової війни тридцять дев'ятого сорок п'ятого років, були визначені на окремій Ялтинській конференції сорок п'ятого року. Рішення Ялтинської та Потсдамської конференції про репарації С Р С Р західних зон Німеччини західними державами в повному обсязі виконані не були. Рішення про денацифікацію Німеччини глави урядів С Р С Р, С Ш А та Великобританії ухвалили на Кримській конференції. Принципи та цілі політики денацифікації були визначені у схваленому на Потсдамській конференції документі політичні та економічні принципи, якими необхідно керуватися при поводженні з Німеччиною у початковий контрольний період. Правова система денацифікації була закладена законом номер один Союзницької контрольної ради в Німеччині С К С від сорок п'ятого року про скасування нацистських законів та законом номер два від десятого жовтня сорок п'ятого року про ліквідацію нацистських організацій та оголошення поза законом Ен Ес Де А П. Відповідно до директиви номер тридцять вісім денацифікації підлягали: перше – головні нацистські злочинці, друге – нацистські злочинці, третє – другорядні нацистські злочинці, четверте – попутники, номінальні нацисти, особи п'ятої категорії, антифашисти, які не співпрацювали з нацистами, оголошувалися невинними, виправдовувалися та денацифікації не підлягали. Ну, ще не хочеться все це зробити з Рашкою, правда? Ну, типу, ех, пройтись по неї, щоб вона була денацифікована, вирвана цей кадик оцього звіра, розпорошена, бла-бла-бла-бла. Ну, для того треба просто Рашку перемогти, зайти в Москву і всіх вбити. Ну, я не військовий експерт, не можу сказати, наскільки це реально. Уявимо, це може бути і так, і ні. Але ну, точно не от зараз, да, це відбувається. Ну, от не завтра це відбудеться, ми зайдемо в Рашку, да, вон? А точно ми можемо робити вже тут і зараз. Це перелік тих людей, що були колаборантами. Це перелік людей, що працювали на ці партії. Це перелік людей, спроба доказу їхньої вини через суд, щоб не було повадно на майбутнє. Щоб умовні члени партії Шарія, О Пе Зе Же і таке інше отримали по заслугах і почали сідати в тюрми сотнями і сотнями. І тоді всі інші, хто хочуть хтось на майбутньому допомагати Рашці, якщо вона ще залишиться, розуміли, що точно до неї прийде умовно Де Бе Ер, Ес Бе У чи ГУР, когось вб'є, кому повезе, а когось посадять в тюрму і конфіскують щось. Це крута ідея, по-моєму. Давайте поговоримо про меморіали Другої світової війни у інших країнах, як це відбувається там. Дуже відомий меморіал, меморіал та серія меморіалів чи група меморіалів «Камені спотикання». У Німеччині це бруківка розміром десять на десять, бетонний куб з латунним покриттям, з вписаними іменами та роками життя жертв, знищених чи переслідуваних нацистами в тому місті, де вони жили чи поруч.
Символічний проєкт Стольперштейн був ініційований німецьким митцем Гюнтером Демінгом у дев'яносто шостому році та продовжується і понині. Більшість штольпенштайнів вшановують євреїв, жертв Холокосту. Інші розміщення для ромів, гомосексуалістів, нащадків чорношкірих солдатів Антанти і німкень, свідків Єгови, протестантів, католиків, масонів, лівих та учасників європейського антинацистського супротиву, психологічних дезерти... військових дезертирів чи психологічних хворих так само були. Такі бруківки також встановлені в Україні, наприклад, у Переяславі та Рівному. Треблінка. Два концентраційних табори Треблінка один, так званий трудовий табір, та Треблінка два, табір смерті. Табори були організовані нацистами на території окупованої Польщі. Табір смерті Треблінка два існував з двадцять другого липня сорок другого року по жовтень сорок третього року. Переважна більшість жертв, дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, були євреями з Польщі, приблизно дві тисячі роми. На місці табору Треблінка два споруджено пам'ятник, мавзолей та символічний цвинтар. Яд Вашем – Ізраїльський національний меморіал катастрофи Холокосту та героїзму. Ідея заснувати в Палестині меморіал пам'яті євреїв, що загинули в роки Холокосту, зародилася ще під час Другої світової війни, коли перші повідомлення про масове знищення на території, окупованих Німеччиною, досягли цих місць. Першим, хто запропонував створити такий меморіал, був Мордехай Шенхаві. Він представив свій проект на засіданні директорату Єврейського національного фонду у вересні сорок другого року. Національний меморіал Другої світової війни у США. Східна сторона його звернена до монументу Вашингтона, а західна виходить до дзеркального ставу. Меморіал Другої світової війни споруджений зовсім недавно, у дві тисячі четвертому році. Це данина пам'яті шістнадцяти мільйонів воїнів США, які боролися на фронтах і працювали у службах забезпечення. Кожна гранітна колона уособлює один зі штатів та територій США станом на кінець війни. Коли в Європі розпочалася Друга світова війна, Америка підтвердила свій нейтралітет, однак після того, як Японія розгромила військово-морську базу США Перл-Харбор на Гаваях, Сполучені Штати оголосили війну спочатку Японії, а потім її союзникам Німеччині та Італії. Національний меморіал Другої світової війни був побудований переважно на благодійне пожертвування приватних осіб та компаній. Загалом було зібрано близько двохсот мільйонів доларів. чотирнадцятого липня депутати Київської міської ради схвалили рішення про створення військового кладовища і місць почесних поховань захисників України, а також надали дозвіл на розробку проєкту землеустрою для військового кладовища вздовж вулиці Олени Теліги у Шевченківському районі столиці. Йдеться про символічне місце поруч з урочищем Бабин Яр. Скільки я не розумію, там незрозуміла ситуація з Бабиним Яром, хто буде його робити, хто буде завершувати, який проєкт переможе, приватний, що підтримується олігархами російськими, що зараз офіційно піддані санкціям. Плюс там є нюанси по землі, по території, по спорудам різним. Є державний проєкт, що вроді ще не отримав підтримку фінансову, але також він формально існує. Це питання не закрито. От Київська міська рада, оце незакрите питання, поруч намагається побудувати дуже важливу історію, дуже важливу пам'ятку героям загиблим у сучасній війні, що йде вже більше вісьми років. Активна фаза почалася з лютого. Ну, подивимось. Я дуже хочу, щоб було створено все гарно, системно і красиво, але хочу вам нагадати, що музей Небесної Сотні не створений. Все ще. З чотирнадцятого року пройшло вісім років. Отже, які висновки, друзі? Ну, по-перше, висновок – це про імпотенцію, друзі, про бажання щось робити, розвивати, не боятися, приймати рішення, пам'ятаючи, що треба зібрати дані, проаналізувати дані, дати експертам, взнати думку громади, після того тільки прийняти рішення. Якщо все робити динамічно, системно і не красти, шансів, що ми отримуємо гарні меморіали, що будуть слугувати нам пам'яткою та вказівкою для наших майбутніх поколінь, шанси є, якщо так робити. Проросійські партії, канали, повзуча окупація – це soft power. Ми маємо це винищити дуже жорстоко. Балістична ракета – це hard power, і цим боротися порівнянно з цією soft power дуже легко. Треба просто вбивати росіян. А до того ми оцих п'ятнадцять років з цими партіями нічого не робили, вони собі зростали, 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 ми думали, що так і треба, а так не треба. Пам'ятайте про це. Треба робити величезну мапу пам'яті з більшою кількістю фактів, пам'ятників та нагадування оцих проросійських наративів, що вони не змогли повернутися в Україну ні через десять, ні через двадцять, ні через сто років. Так що маєте коментарі, коментуйте, ставайте нашим патроном, ми робимо круті проекти саме завдяки вам. Слава Україні!